Багато сонця і мало дощу. Україна перетворюється на субтропіки. Від глобального потепління потерпає не лише наша країна, а й весь світ. І ще якихось років 10 тому важко було уявити в нас такий клімат, велику вологість, спеку і короткочасний дощ. Але природа вносить свої корективи, і наші аграрії перелаштовуються на культури, які не були притаманні для наших широт. Селекція нових сортів, досвід південних колег та обов'язково зрошення. Як вижити в умовах глобального потепління та які нині аграрні тренди в Україні? Дивіться далі.
Маленький експеримент, який змістив акценти садівництва львівського фермера від яблук до персиків. Колись 2003-го Михайло підгледів, що поляки вдало вирощують у себе персики, і теж наважився ризикнути. І ось сьогодні в нього вже 5 гектарів саду.
Ми спочатку добре приглядалися, але тепер ми впевнені, я більше ніж впевнений, що персик на Західній Україні, зокрема на Львівщині, буде, і це однозначно. Просто треба підрегулювати сорти, погодні умови.
І сума температур, каже, і кількість опадів виявилися достатніми. А селекція дала змогу вивести сорти, які здатні витримати навіть наші зимові холоди.
Якщо вона носить зеленкуватий колір, вона є збережена. Якщо б це був коричневий колір, це би промерзло.
Потеплів зимовий період. У нас відійшли ризики вимерзання. Практично все, що ми посіяли восени, воно надалі дає урожай.
Кліматична карта України поступово зміщується, і наш клімат від помірного набуває ознак субтропічного, а середньорічна температура вже підвищилася на 1,2 градуса.
Культури, які зазвичай вирощувалися в степовій зоні, наприклад, соняшник, який потребує багато сонця і, відповідно, високих температур, зараз масово вирощується вже в північній і західній Україні, ну, в центральній Україні в тому числі. То є такий зсув.
Нут, чечевица, сорговые культуры.
Те, про що раніше в Україні навіть не чули, сьогодні топ у сільському господарстві. Ці культури адаптовані до посушливого клімату та приносять хороший прибуток.
Сорго, оно была забытая культура, никто ее не занимался до тех пор, пока у нас 11, 12, 13 года не была жесткая засуха 3 года подряд.
За ті 3 роки, каже Раїса, площі посівів екзотичного для нас злаку зросла від 2 до 50 гектарів. Наразі вже навіть планують побудувати сорговий завод. А от інший завод на Херсонщині і досі стоїть без діла, ще з радянських часів.
Вже був, до речі, такий досвід вирощування бавовника. І бавовник визрівав не кожного року. Зараз ресурс тепла дозволяє вирощувати цю культуру.
Про зміщення акцентів відверто говорить і вчений агроном Олександр Баранівський, який 13 років тому був міністром аграрної політики.
Візьмемо сою. Ми про сою взагалі не говорили. Це культура абсолютно не наша.
Так сьогодні сої вирощується 2 мільйони гектарів. Та сама ж кукурудза. Це вважається кукурудза теплолюбива культура. Вона в нас ніколи не визрівала.
Сьогодні Україна здатна виростити 5 мільйонів гектарів кукурудзи, соняшника, який теж колись не визрівав. Сьогодні маємо не менше. Кліматологи кажуть, південь України вже має такий колосальний ресурс тепла. Тож якщо туди додати вологи, там може бути і два врожаї на рік. А поки що там прораховують доцільність іще нових культур. А на Львівщині вже сміливо експериментують.
Це є ківі. Повірите ви чи ні, дуже добре перезимував цю зиму. Ця зима не була така складна, але він був накритий. Таким чином, я думаю, за років 3-4 ми вже будемо казати, що, знаєте, буде в нас цей ківі чи не буде.
Вікторія Ніконенко, Наталка Волосацька, Олена Ваніна та Олена Кузнєцова. Спецкор 2+2.